Вирва замість гойдалок та зруйновані стіни. Серпнева атака росіян знищила дитячу казку. Приліт ворожої ракети прийшовся саме у подвір'я дитячого садочку. І більш аніж на півроку заклад відновлювали буквально по цеглині.
Ракета фактично влучила в 15 метрах від самої будівлі, де були вибиті фактично всі вікна, усі двері. Дуже сильно постраждала покрівля, але найскладніше було те, що було постраждало перекриття, яке фактично проявило себе теж вже пізніше. Ми цього не знали, і коли почали, власне, обстежувати будівлю, ми побачили, що воно просідає, і тому потрібно було повністю робити весь проект.
Власне, ми знаходимося в приміщенні групи, яка найбільше постраждала внаслідок ракетного удару. Тут найбільше було видно тріщини в перекритті, були зруйновані всі вікна, перегородки між групою і спальною кімнатою.
І от нарешті казка знову відчинила малюкам свої двері. 140 дітей із захватом розглядають нові меблі та іграшки. Аби відновити садочок після злочину рашистів, мерії довелося викласти більше 12 мільйонів гривень. А 57 вікон та 20 дверей встановили завдяки благодійникам.
Львів долучився до програми револьверного фонду міст Асоціації «Енергоефективні міста України».
Це є ще одним інструментом, який надасть можливість ОСББ міста краще обслуговувати свій житловий фонд. Тобто вони можуть звернутися до нас і отримати короткостроковий кредит на проведення заходів енергоефективності, заходів доступності чи проведення якихось термінових аварійно-відновлювальних робіт.
Максимальна сума кредиту дорівнює піврічному доходу ОСББ з плати за обслуговування будинків. Тобто, наприклад, якщо ОСББ отримало 100 тисяч гривень за 12 місяців, то місто зможе дати 50 тисяч, пояснюють посадовці.
Допустимо, заміну потрібно провести оперативно заміну каналізаційного випуску з будинку. От воно там заломалося, просіло і потрібно вже виконувати роботи. В ОСББ коштів таких на рахунку немає. В них є два варіанти: або терміново збирати з мешканців кошти додаткові, або брати кредит. Якщо в банку це коштує відсотки і це довша процедура, якщо по револьверному фонду, то це не коштує нічого, це безкоштовні гроші.
Кредит від міської ради надається без відсотків і на один рік.
ОСББ може повернути його, допустимо, протягом 3 місяців, а на четвертий місяць звернутися за наступним кредитом. То тут обмежень немає, можна постійно цим користуватися. На сьогоднішній день Львівською міською радою внесено 1 мільйон гривень. І цей мільйон він буде обертатися в процесі. Якщо ми будемо бачити, що тих коштів недостатньо, запит є більший, то ми відповідно звернемося на сесію міської ради з пропозицією виділити додаткові кошти.
Кредити для ОСББ та ЖБК надаватимуть рішення міської конкурсної комісії, на розгляд якої необхідно подати відповідний пакет документів.
Ані поповнити, ані перевірити у Львові знову проблема із багатостраждальним безготівковим проїздом. Цього разу систему «Е-квитка» накрила хакерська атака.
Зафіксовано хакерську атаку на сервери електронного квитка. Ну і так виглядає, що ціллю зловмисників було знищення даних, які, власне, стосуються функціонування системи електронного квитка.
Захиститися від зламників комунальники вирішили у простий спосіб – відімкнути послугу поповнення леокарток та перевірки балансу. Але закликають і надалі сміливо користуватися валідаторами. Мовляв, гроші вони знімають, але з затримкою. І триває це вже кілька днів поспіль. Тож пасажирам, у яких на балансі нуль, доведеться знову переплачувати за проїзд.
Залишили можливість валідуватися, записувати дані про всі поїздки, видавати паперовий квиток, валідуватися банківською карточкою і леокарт всіх типів. Станом ми обмежили тільки поповнення, тобто ми обмежили ті функції, які можуть впливати і заважати поточному розбору ситуації.
Хто атакує Е-квиток та псує нерви пасажирам, зараз встановлюють правоохоронці. І якщо хуліганів знайдуть, то за свої жарти вони сплатять штраф у 51 тисячу гривень або ж будуть обмеженими у волі на 3 роки. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів. Займався міжнародними перевезеннями, опинився на лаві підсудних. 44-річний бізнесмен разом із двома спільниками скористалися тим, що їхні водії могли безперешкодно виїжджати за кордон. Тож за 5 тисяч доларів вони пропонували ухилянтам свою нову нелегальну послугу, а саме фіктивно оформляли їх шоферами на міжнародні рейси. Однак таку прибуткову справу швидко розкрили співробітники СБУ та затримали самого керівника фірми та його брата, а у третього фігуранта наразі оголошено у розшук.
Служба безпеки зібрала масив доказової бази щодо протиправної діяльності трьох мешканців Львівщини, які допомагали громадянам призовного віку нелегально втекти до країн Євросоюзу. За свої послуги ділки планували отримати 5 тисяч доларів США з особи. Відповідатимуть зловмисники перед законом у відповідності до вчинених злочинів за двома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною 2 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та частиною 1, частиною 3 статті 358 «Підроблення документів».
На Львівщині почала діяти заборона на риболовлю, пов'язана з початком нересту. Діятиме це обмеження до кінця червня. Нагадаємо, що також передбачений штраф за незаконний вилов риби у цей період у розмірі до майже 7 тисяч гривень.
8 років судів і нарешті крапка. Замах на життя короля Морозива Богдана Копитка не лише розкрито, тепер ще й офіційно оголошено вироки причетним до цієї без перебільшення епічної та резонансної справи. 29 серпня 2016 року. На виїзді старого села рухаються два геліки. І раптом, немов грім у ясному небі, дорогу струшує потужний вибух. Під першим автомобілем виникає величезна вирва.
Вже за місяць поліція називає організатора та виконавців цього напрочуд зухвалого замаху і навіть розкриває деталі того, як усе відбувалося. А ці факти дійсно шокують. Вибухівку кілери встановили завчасно під час ремонту дороги під асфальт. У час ще негідники заховалися у засідці. І коли до фатального місця наблизився кортеж бізнесмена Копитка, здетонували свій пекельний пристрій.
В день злочину, 29 серпня 2016 року, на автодорозі поблизу селища Старе Село фігуранти прорахувались та передчасно підірвали вибухові пристрої, закладені під дорожнє полотно. Зрозумівши свою помилку, фігуранти розстріляли авто та вбили трьох громадян. Ще одному вдалося врятуватися.
Вбитими виявилося троє охоронців Богдана Копитка, а сам бізнесмен, який їхав у другій машині кортежу, залишився неушкодженим. Та на усіх парах поїхав з місця трагедії.
Швидка, будь ласка, срочно машину, підрив в старому селі. Другий заїзд в село. Так.
На лаві підсудних опинилися двоє виконавців – Станіслав Монте та Іван Кольцов, а от організатором виявився одіозний Дмитро Гаврилюк. У кримінальних колах запевняють, що саме він очолював бойове крило авторитета Володимира Дідуха, більш відомого як Вова Морда. Слідчі кажуть, що за вбивство Копитка він мав заплатити кілерам немало небагато, аж 2 мільйони гривень. Лише через 8 років суд виніс негідникам вирок. Гаврилюк проведе за ґратами усе своє життя, от його поплічники по 15 років кожен. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.
У Львові затримали жінку, що заробляла продажем наркотиків. Крім того, що підозрювана робила закладки або особисто передавала психотропи, вона також організувала місце для вживання її товару. Під час обшуків поліцейські виявили та вилучили згортки та зіп-пакети з речовинами, схожими на канабіс, амфетамін та PVP, засоби для фасування та інші речові докази. Відомо, що дохід зловмисниці від незаконної діяльності становив близько 100 тисяч гривень, а тепер їй загрожує до 10 років позбавлення волі. У Сокільниках пожежники ліквідували масштабне займання на підприємстві з сортування вторсировини. Вогонь розповсюджувався макулатурою на відкритій території, спричинивши сильне задимлення. Матеріали горіли на площі 100 квадратних метрів. Гасили пожежу більше години, але ніхто з людей не постраждав.